Дорога скорботна родина, дорогі побратими, друзі, всі присутні. Такі слова ми читаємо у книзі мудрості в Святому Писанні. І ці слова сьогодні дають нам це світло, як це сонечко весняне, яке сьогодні світить тут на нас. Бо ці слова говорять про те, що смерть – це не кінець. І якщо існує куля, яка може забрати фізичне життя чи осколок, то ми точно знаємо, що нема кулі чи осколку, який може забрати у нас вічність. Тому що Бог створив цей світ видимим і невидимим, духовним і фізичним. І смерть – це момент, коли душа розлучається з тілом, йде у цей духовний вимір, йде до свого Творця. А наша молитва, молитва за померлих, є тим мостом, мостиком, який може поєднувати оці два світи. Воїн Дмитро, Да Вінчі наш. Доводилось мені декілька разів зустрічатися з ним, і все те, що ми про нього знаємо, знаємо, що це людина, яка віднайшла своє глибинне покликання, яке заклав Бог, і яке родина змогла відкрити, допомогти, підтримати. Бо тоді, коли дитина зростає, вона розвивається, формується під впливом своєї сім'ї, родини, школи, церкви, організацій, які впливають на неї. Дмитро був воїном, і це було його покликання. Саме тому в такому ранньому віці він відчув у своєму серці, що він не може миритися із тим, як нахабно, відверто, жорстоко ворог вривається в його дім. І він пішов захищати. І захистив. Захистив фізично до кінця. Але більше того, він буде продовжувати захищати духовно. І коли дивишся сьогодні тут, у стіп його могили, на нього, задаєш собі питання, чому такі молоді, найкращі, наймужніші, найсильніші, покликані віддавати своє життя? Але, здавалося б, людина, яка мала би ще жити, творити, кохати, народжувати дітей, сьогодні він перед нами ось так. Але тоді я запрошую всіх нас подивитися на хрест.
Що ми там побачимо? Кого ми там побачимо? Чи ми там побачимо якогось неуспішного, незреалізованого чоловіка, який просто помер? Чи ми побачимо там авторитетного, молодого, найкращого, людину, за якою йшли тисячі, людину і Бога, який в 33 роки віддав своє життя, помер за інших, помер за нас. І цей приклад розп'яття дає нам можливість побачити зміст навіть там, де цей зміст для нас незрозумілий. Тому що тут ми бачимо любов. Любов справжню, любов до кінця. Нехай сьогодні ця молитва і ті всі молитви, які будуть тривати, завжди будуть для нас нагодою торкнутися цього духовного світу, духовного виміру. Пам'ятаймо завжди, що вони живі, просто не з нами. І наше завдання сьогодні творити цю пам'ять, поширювати цю пам'ять. Бо у Господа ця пам'ять вічна.